Вітаю. Президент України нещодавно заявив, що саме культура стане найпершою гарантією єдності України та буде нашою зброєю у боротьбі з ворогом. Чи може культура бути зброєю, яким чином? Про це ми говоритимемо з нашими сьогоднішніми гостями. Це українські радіоведучі, організатори фронтової концертної бригади Українського радіо Тетяна Литвинова та Дмитро Хоркін. Добрий вечір.
Добрий вечір, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Хвилин через десять-п'ятнадцять ми прийматимемо дзвінки від наших телеглядачів. Телефон прямого ефіру двісті сімдесят вісім п'ятдесят три п'ятдесят один. Отже, повертаючись до цього запитання, чи може культура зараз бути зброєю? Взагалі, чи може культура, культура бути зброєю, яким чином?
Ну, вона вже є зброєю, і наша фронтова концертна бригада це довела, тому що не так давно, тиждень тому, трошки більше ніж тиждень, ми повернулись із зони АТО, де от якраз там воювали такою культурною зброєю. Це піснями, словом українським, розповідали про українське радіо, співали, спілкувалися з нашими військовими.
Тобто можна сказати, що, скажімо так, українська культура, вона емігрувала із концертних залів в, на передову, в окопи та бліндажі, так?
Ні. Вона не те, що емігрувала, вона може паралельно існувати.
Вона перенеслася, так?
Вона паралельно існує і на концертних майданчиках, і на телебаченні, і на радіо, і в театрах, і в музеях.
І знайшла себе так, там.
Але, але якщо от ви сказали абсолютно правильно, що це зброя, тому що е, інколи ми так жартуємо, що камера для е, телеведучого, для репортера, мікрофон для радіоведучого, клавіатура для блогера – це прирівнюється до установки «Град». Навіть, можливо, ще якоїсь потужнішої зброї. Тобто дуже важливо знати, як використовувати цю зброю. А ми зараз помічаємо, що дуже багато людей, які під впливом російської пропаганди і культурного продукту, тому що телесеріали, де оспівуються ен ка ве дисти і російські спецназівці, концерти, де насаджається російська культура і російський шансон «Блатняк».
Російні, російські цінності, так? Навіть.
Ну, в даному сенсі не те, що ми проти Росії, чи прямо такі вже сіли усі русофоби. Просто це країна-агресор. І ми маємо розуміти, що вона воює на всіх фронтах. Безпосередньо зброєю, через свої спецслужби, через засоби масової інформації і теж через культуру. І тому фронтова концертна бригада Українського радіо, а Українське радіо в даному сенсі просто об'єднує і запрошує тих артистів, які можуть виступити перед військовими, не бояться поїхати.
І журналістів, тому що журналісти з нами також і їздять, і громадські діячі, і політики навіть.
Так.
<laughs> Давайте.
Причому нам дуже приємно, що вони самі хочуть туди їхати, підходять до Дмитра, до мене і кажуть, будете їхати, ми хочемо з вами.
Тобто ваша бригада – це така ініціативна група. Хто туди ще входить? Скільки людей, скільки українських артистів? Розкажіть, будь ласка, куди ви їздили?
Ну, знаєте, як в театрах у нас завжди є основний склад тих людей, такий костяк, який завжди, який завжди з нами.
Незмінний, так?
Це люди, які З перших днів створення нашої фронтової бригади молода українська співачка Анна Твердоступ, Твердоступ, соліст Збройних сил України ансамблю Олексій Шпортько, який також з нами, Фемій Мустафаєв, народний артист України, Анжела Ярмолюк, композитор, співачка, наша колега-журналістка з Радіо Промінь Анастасія Яблонська.
Народний артист України, композитор сучасний.
Це такий костяк і, звичайно, кожного разу...
От ми одразу зупинимось, Таню, якщо можна, я додам. Чому ми обрали як основний саме таких людей, які приходили на наші ефіри, і ми знали, і вони брали участь у концертах. Та ж Аня Твердоступ переможеця можливих і неможливих телевізійних шоу. Молода, їй двадцять років, вона ще досі студентка. Тобто, коли вона приїжджає до е, хлопців, які захищають Україну, вони теж очікують саме на красиву, молоду співачку з потужним
Це їх надихає, так?
Так.
голосом. Е, потім народний артист України Фемій Мустафаєв – це от символ такої мудрості, досвіду і любові до батьківщини, і потужного голосу. Анжела Ярмолюк, яку згадала Тетяна, це композитор, яка сучасно зараз пише пісні про воїнів АТО. Зараз не дуже багато композиторів, які пишуть саме ці пісні у цей момент. І про трагедії у тих містах, які ми знаємо, і Іловайськ, і Дебальцеве, і Волноваха. Саме такі композитори-поети, які працюють на сучасний... І чому, наприклад, ми з Тетяною відгукнулися? Тому що від початку військової агресії ще до на сході України, в Криму, Тетяна почала вести екстрені випуски польової пошти на першому каналі Українського радіо у надзвичайному щоденному ефірі. Паралельно ведучи інші ефіри, почали працювати на фронт для наших військових і передавати інформацію привітання для тих, хто залишався на заблокованих військових частинах в Криму, коли е, росіяни і ці так звані зелені чоловічки.
І, до речі, першого квітня вже буде рік, виповнюється рік, як польова пошта виходить от в такому режимі щодня, щодня у прямому ефірі.
І ви відчули, що це дуже потрібно, так?
Телефонують, телефонують з усіх куточків України. Це просто не те слово, що це дуже потрібно. І от рік минув, а дзвінків настільки багато, що ми не встигаємо прийняти всі дзвінки, всіх бажаючих послухати в ефірі. І при тому, що у нас вже, як знаєте, от таке братерство польової пошти з'явилося, тому що є постійні слухачі, і вони вже телефонують і підтримують одне одного. Ми вже знаємо імена героїв, ми знаємо, які слухачі, хто там чоловіка чекає з фронту, хто сина, хто і чоловіка, і сина, у кого вже демобілізувався, повернувся. Вони телефонують, діляться своєю радістю. Тобто, от ви знаєте, це якраз приклад консолідації суспільства. І от польова пошта це змогла, змогла зробити, ця програма.
І тільки на українському радіо виходить ця передача. Більше того, от я хочу вам сказати щодо зброї. Я пам'ятаю перші випуски, коли ми з Тетяною почали вести, відповідно на них зреагували і сепаратисти. Вони знали, що в певний час, на певній
О,
Серйозно? Були
частоті і...
<laughs> дуже було,
дзвінки такі, так?
і...
такі були цікаві дзвінки, ми зараз про це розкажемо, так.
А я, я от хочу, хочу сказати, і відповідно, а ми якраз з Тетяною завжди працювали тільки в прямих ефірах. Тобто, ну, скажімо так, навчені були реагувати на якісь критичні ситуації.
І він, ви не фільтрували дзвінки, ні?
Ні, ні, ніякого.
Ні, тобто можна...
У нас ніколи не було цензури ніякої. Люди виходять в ефір і розповідають. Але А завдання ведучого бути настільки сильним, не розгубитися в цьому. Я пам'ятаю перші дзвінки тоді і Тетяні, і мені, е, коли нам телефонували і е, каже: ем, зачем вы посылаете своих военных э, к нам в Донецк, мы на ваш, э, на ваш Майдан, чего вы к нам лезете?
Мы не лезли на ваш Майдан, и вы к нам не лезьте, да.
А, але разом з тим ми пам'ятаємо, як ми тоді, е, знову ж таки, а нам каже режисер, а там висвічується, що номер десь, ну, Боярка десь е, пі- під Києвом. І ми ж кажемо, що це
Ваш Донецьк.
Ну, провокатори.
просто-напросто провокатори, які цим займаються. Але треба бути сильним і розуміти, що культура зброя, і на цю зброю теж націлені.
Але ми можемо ще відслідковувати, як все ж таки змінюється думка, і ми на-, насправді можемо впливати на думку і змінювати її, коли деякі дзвонили також із східних регіонів, і передайте пісеньку нашим ополченцям, і, ну, от такі також провокатори, а, і, і не лезьте, і ми не хочемо. А десь пройшов, напевно, два-три місяці і вже дзвонили, де наші хлопчики, де наша українська армія, врятуйте нас.
Вони вже відчули різницю. Так, там багато було, Слов'янськ був звільнений, так?
Да, і ми вже відчули різницю, насправді, і тому ми можемо навіть відслідковувати, як міняється думка, як міняються люди, як їх, можливо, вподобання міняються. Тому у нас насправді така потужна зброя – це культура, це мас-медіа, і ми маємо просто правильно зараз користуватися цим для того, щоб об'єднати, консолідувати наше суспільство і разом здобути перемогу.
І виникло е, тоді у нас бажання вийти за рамки студії.
І виїхати, так?
І ми почали робити спочатку концерти в Києві, в інших великих містах на підтримку війська. Там ми збирали, тоді вже починалась осінь, ми збирали теплі речі, буржуйки, збирали кошти на тепловізор, і після двох перших концертів купили тепловізор за шістдесят тоді тисяч.
Це прекрасно.
А перша думка була, я пам'ятаю, ми з Дмитром про це говорили, а, значить, от польова пошта, програми йдуть, значить, місяць, два, три, а ми думаємо, боже, а чи чують нас там ті хлопці? Нам же потрібно такі слова, так, так, так люди кажуть, телефонують, підтримують, ні, вони мають це почути. І ми починаємо якимсь чином шукати зв'язки для того, аби вони зрозуміли, що є така програма на їхню підтримку, вони мають це чути. І потім вирішуємо, що треба якось їм це все продемонструвати. І щоб продемонструвати, можемо зробити польову пошту на виїзді. Ми можемо поїхати і це їм показати. Але ну що ж ми поїдемо з одним диском, <laughs> станемо, вони там бідні, да, голодні, їм потрібно і те, і се, і е, захисні якісь, і, і ми, ми поставимо диск і будемо їх там <laughs> годувати цими словами.
Треба вживу так брати.
Це все добре, це дуже класно, але якщо ми об'єднаємо і матеріальне, і духовне, то ми вирішили, просто вийде, да, це буде просто такий потуж, потужна допомога.
Сильніше це буде ефект, так?
І от ми вже вирішили тоді робити благодійні концерти, щоб були кошти для того, аби купити, завантажити мікроавтобус, повезти їм і з ними та, і там концерт їм дати, і ще і привезти ті необхідні речі, які їм потрібні.
І от перші у нас концерти були, перший концерт був ще в минулому дві тисячі чотирнадцятому році у біля Генічеська, це на кордоні із Автономною Республікою Крим, де зараз встановлені російські е, прикордонні пости, і там постійно теж провокації, вони обстрілюють, інколи спеціально наводять таким е, лазером, начебто це ти під прицілом снайпера, тобто спеціально провокують на якусь таку агресію і лякають людей. Нас теж так лякали. І наступний ще був концерт перед нашими танкістами неподалік Іловайська. Це теж була така і трагічна сторінка, і
Тобто ви фактично даєте концерти на передовій, так?
на передовій.
В зоні бойових дій?
І так, і для цього, щоб організувати, ми з Тетяною вже скільки співпрацюємо з нашими військовими, це перед концертом у нас зберігається режим відповідний безпеки, ми не розповсюджуємо інформацію, куди саме ми їдемо, ми не пишемо про це, не переписуємося через ес ем ес і у Фейсбуці,
Так, так.
Тобто ви не анонсуєте, ні?
соціальних мережах.
А яким чином?
Ні, ми анонсуємо, що ми їдемо, але куди саме ми не повідомляємо через те, що нам заборонено, яку саме частину Донецької чи Луганської областей, до яких саме військових. Тому що це режимні об'єкти, це військові частини, ми їдемо, маємо дозволи і відповідно з ними контактуємо. Але намагаємося це робити із максимально. Чому? Тому що, і як потім виявилося, це нам допомогло, по-перше, в очах військових здобути такий авторитет, що вони нам довіряють, що вони розуміють, що ми не привеземо невідомо якийсь хвіст. А по-друге, це і наша безпека, і безпека артистів, яких ми з Тетяною веземо у рамках фронтової концертної бригади. Тому що після перших поїздок нам почали приходити погрози і на телефони, писали нам повідомлення. Останні, хто нам погрожував, вже вирахували е, наші от, е, активісти, які займаються цими питаннями. Ми звернулися до них і вирахували, що це колишній беркутівець, який зараз влаштувався в одну із шкіл Севастополя, тренує дітей у спорт, вчитель фізкультури звичайний. І от він надсилає погрози, що я вас всіх знищу, я вже зробив вам вирок, і суддя великий. Ну, відповідно, його знайдуть і там уже вирішать із ним, коли він вибереться з своєї берлоги і е, на світ.
Де ви зараз були? Які відвідували частини, де?
А ми е, були в Артемівську, е, в Слов'янську і Краматорську.
Слов'янську і Краматорську.
Е, в більшу частину наших, як сказати, гастролей, так, ми все ж таки були в Артемівську, тобто те місто, де ми провели найбільшу, найбі-, найбільшу частину нашого часу.
Як взагалі військові реагують на концерти? От ви приїхали, несподіванкою для них є, так?
Угу.
І як вони реагують? Яка у них реакція?
А я більше би розширив ваше запитання. От Тетяна просила про військових, а я про мирних жителів.
Я... Це моє наступне було б запитання, звичайно, це більше.
Угу.
А, ви знаєте, в-, вони реагують, е, м, настільки а, вдячна, от, от настільки вдячна публіка. От останній концерт, який у нас був там, це був звичайний такий великий ангар. Ну, ви розумієте, що а, зараз війна, і там, де вони дислокуються, е, т-, там нема тих умов, це навіть не казарма, навіть не казарма. Тобто це звичайний такий ангар, напіврозвалений, е, такі, ем, страшні ліжка, е, трьохповерхові, такі вже ржаві і дуже якісь небезпечні. Мені здається, що навіть там просто спати небезпечно. Мені здається, мені весь час здавалося, що там вони три яруси, і що цей третій чи другий ярус, він може просто завалитися від звуку, коли ми давали концерт. І А, страшні матраси, тобто умови жахливі, нелюдські умови. Це нас дуже вразило, до речі, що ну, не може армія перебувати в таких умовах, вони повинні бути всі одягнені, вони повинні, який бойовий дух, коли просто, просто ситуація оточення.
Але незважаючи на це,
І незважаючи на це, коли вони чують пісні, коли вони чують концерт, по-перше, ви знаєте, це така вдячна публіка, от пісня починається, вони просто наче завмерли. І от поки ми не доспіваємо до кінця, я за ними просто а, зауважила, як вони реагують, а, вони навіть, ну, таке враження, що вони не дихають. Настільки вони кожне слово ловлять, вони кожен, да, такий погляд, вони просто не відриваються.
цінне це для них.
Це настільки вдячна публіка, і ми навіть їм говорили з Дмитром про те, що у нас були різні залі, зали і в Палаці Україна ми, і на центральних сценах і майданчиках ми а, співали і виступали, але такого майданчику е, у нас не було ніколи. І ми вдячні, напевно, і долі, і тим е, людям військовим, які нас сприймають, що ми маємо можливість порівняти, і в нашому житті була оця вдячність, були ці очі, які розуміють, які реагують на... От, ви знаєте, мені здається, що вони люди, як біш, без шкіри, вони настільки емоційно вразливі зараз, напевно, це от зумовлено тим, що люди пережили, тим, що вони кожного дня бачать смерть, тим, що вони от сидять, слухають наш концерт, і невідомо, чи повернуться вони завтра, чи, чи взагалі будуть вони жити. І, е, можливо, тому вони настільки емоційно сприймають піс-, пісні, і вони їх проживають. Вони їх проживають разом з нами. А коли ми з Дмитром заспівали нашу пісню «Ти не плач», просто я бачила, що половина, от він мені не дасть брехати зараз, Дмитро, половина військових сиділи і плакали, тому що пісня для кожного з них.
Угу.
І це був комплімент для нас, тому що ми з Дмитром шукали саме таку пісню. І е, слова цієї пісні про те, що несподівано прийшла війна, і чоловіку прийшлось, е, він збирається на війну, він завтра буде битись в бою, дружина його проводжає і е, наказує йому боронити країну, що вона всі випробування разом з ним пройде і буде його чекати, але він повернеться і буде все добре. Тобто такий був оптимістичний фінал цієї пісні, да.
Зворушливий такий сюжет.
Але е, там якраз про те, що і третю ніч не змикає очей у вирі військових завдань, і що...
Цю пісню можна послухати в інтернеті? Ті, хто нас слухає, у нас
Е, так,
Звісно.
немає часу, поки її послухати.
так, так, так.
Звісно, можна послухати.
Послухати.
І більше того, у нас тут концерти, якщо перші були поїздки в зону АТО, то це районні будинки культури і біля військових частин якісь такі концертні зали. То от останній концерт, який у нас був перед танкістами, ну, ми не кажемо, яка саме бригада, але ми до них вже приїхали не вперше приїжджали. І ми виступали прямо у цьому ангарі. Точніше, це не скільки ангар, Тетяна, але якщо ти пам'ятаєш, ну і по запаху, А там ще рік тому, щонайменше, це був фермер. І це стайня, де коні були. І такі великі, і це, це досі ще відчувається. І там поселив один із фермерів, фермерів надав це приміщення для того, щоб військові там зупинились, тому що передислокуватись, бо не всі мирні мешканці підтримують українських військових. Ми про це теж поговоримо.
До речі, давайте з приводу реакції мирних мешканців. Яка їхня реакція на концерти?
Ми спілкувалися, ну, то, уявляєте, у нас це треба показати, можливо, на наступний раз ми привеземо світлини, хоча у нас на Фейсбуці, у Фейсбуці на сторінках ми запостили ці фотографії, в Інстаграмі теж. Ну, от така картина. Ми в'їжджаємо на перехрестя, де Слов'янськ і Краматорськ. Далі йде колії на Слов'янську теплоелектростанцію. Все вивернуто отак от, всі ці колії. Будинки, повністю весь квартал, отак от, розумієте, хтось так косою усі дахи отак от знято повністю немає. Весь квартал, жодної живої душі. І дахи, їх просто немає. Інколи немає стін. Тобто це жахлива картина. І дерева, тобто це, напевно, були оці такі килимові вибухи, коли важкою технікою обстрілювали сепаратисти ці райони, коли відступали. І поруч міст, повністю підірваний міст, ну як фільм жахів, повністю фільм жахів. Колії вивернуті, будинки.
Ну, таке враження, що ми приїхали, просто от, е, опинилися в кіно про війну,
І тут. Добре, і ще, я, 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 я
про мирних жителів.
От, е, їхня реакція, да.
до чого доведу? І оц, оця картина, і тут на цьому перехресті, як фільм жахів, кав'ярня невеличка, жіночка торгує кавою. Я підходжу до неї, і знаєте, як оце, як у пустельних народів племен, гість навіть розбійник, його приймають із хлібом сіллю, тому що ну нікого нема, не, з ким поспілкуватися, які новини, люди ж чекають.
З іншого виміру, так, кадр?
І вона як почала мені на диктофон розповідати про своє життя-буття. Розповідати вони чекають, більшість людей підтримують українських військових. А ті, які навіть, наприклад, ні, ні, є, є люди, які зомбовані пропагандою, є такі, вони просто під впливом цієї пропаганди.
Тобто вони не сприймають як окупантів, тому що ці багато ситуацій показують, що все-таки є такі проросійські настрої.
Є люди, які свідомо, бо зараз, ну, от війна, і вони вибирають, це в кожній війні. Я вибираю ту, той бік, я іншу вибираю бік.
Так, сторону. Угу.
А є люди, які навіть які ставляться ворожо до армії, але це не значить, що вони ворожі до української армії. Вони просто бояться через те, що тут в цьому місці дислокується військова частина, чи ДНРівська терористична, чи наша українська військова частина визволителів, вона стоїть, то значить вони думають, що вона викликатиме на нас вогонь. І вони бояться, як і ви боялися, бо поруч з вашим будинком, значить, будуть бомбити і вас можуть.
Звичайно. І мені було...
Тобто, от така небезпека.
А скажіть, будь ласка, чи може культура бути от не зброєю, а знаряддям миру? От вона може, українська культура, скажімо так, влюбити людей, які, ну, ворожі або байдужі до цієї країни, от влюбити їх в Україну, наблизити їх?
А мо-, може, може, але, е, Знаєте, при яких, ем, це м-, як це може відбуватися? Перше, це без агресії, тобто, е, ні в якому разі не потрібно цього насаджувати, так, і говорити, що о, це українська мова, тільки українська мова, і тільки скрізь, і ні, от вам телефонують, тільки відповідайте українською мовою, і...
Без нав'язування, так? Але через пісні можна, наприклад, українські пісні.
А,
Вони слухають пісні і вони починають любити цю мову.
е, Через, так, через пісні, і, звичайно, е, потрібно, перше, це без агресії не насаджувати, а по-друге, потрібно, а, просто, м, зробити, е, українську культуру привабливою. При-, тобто її потрібно подавати, її потрібно подавати доступно, її потрібно подавати, м, красиво і так, щоб це було цікаво.
Яким чином? Що для цього треба зробити? Це робиться зараз, от на даному етапі. Можна сказати, що ми, ми на, культу, на культурному фронті ми здобуваємо
Так.
І третій чинник, ще я зараз завершую, е, і ми повинні просто усвідомити, що на це потрібен час.
перші перемоги.
Так не буде швидко, що сьогодні от ми хочемо, щоб... Так, ми всі цього хочемо, ми усвідомили свою помилку, ми усвідомили, що неправильно ми робили ці всі роки. Але тепер нам потрібно виправляти цю помилку і бути готовими до того, що на це може піти, е, на це підуть роки.
Але ви відчуваєте, що після концертів ставлення людей змінюється, більш тепліше, більш ближче.
Змінюється. Змінюється. Я вам розкажу історію, Вікторія, яка була ще до війни. двадцятиріччя незалежності, це було у дві тисячі чотирнадцятому, ні, коли це у нас? дві тисячі одинадцятому році, двадцятиріччя незалежності, був концертний тур. І був тур наших національних колективів, ансамблю Вірського, хору «Вірьовки». І я тоді вів ці концерти, які були в Єнакієвому, Донецьку, Макіївці і в Маріуполі. До війни. Зал напружений спочатку. Ну от люди, однак, а потім виходили і просили на біс і співали пісень теж, тому що пробуджувалася ця свідомість.
Тобто зброї.
Це тоді. Але хто застосовував цю зброю? Уже був ліквідований Укрконцерт, не можна було зловити українське радіо, українські телеканали були постійно заглушені і всюди російські канали. Тому зараз потрібно, ми можемо змінити, але треба надолужити це, робити
Ретранслювали російську культуру, так?
І, і, так, і ще от один момент, Дмитро зараз сказав про ще один дуже важливий момент, і потрібно показувати найкращі зразки, щоб це було професійно, щоб це було красиво, щоб все, людина дивиться, вона просто в це закохана, вона не може це не любити, тому що це настільки яскраво, це вибух, і вона розуміє, що о, це класно, це моє, я хочу
більше таких передач.
У нас, у нас, на жаль, залишилося лише три хвилини, але ми зможемо прийняти один телефонний дзвінок.
бути частиною цього.
Будь ласка, дуже коротко, лаконічно сформулюйте своє запитання. Добрий вечір.
Добрий вечір. У мене питання такого роду. А як ваші рідні, ось, ну, там, чоловіки, там, дружини, як ставляться? Діти, мабуть, же у вас є. Я дивлюсь, що ви хоч і молоді, але такі прогресивні. Як вони ставляться до цих поїздок? Чи не хвилюються вони? Чи, ну, взагалі, ставлення ваших близьких до цієї вашої діяльності?
Все, дякую за запитання. Очевидно, це небезпечно, так.
Коротко відповім. Коротко відповім. Звісно, рідні хвилюються, а хто саме є, хто з нами їздить, ми не розповсюджуємо, тому що це небезпечна інформація. Переслідують, інколи пишуть. Це краще не знати.
Най...
Небезпечна ця робота – допомагати фронту.
Найближчі ваші плани?
Найближчі плани: тридцять першого березня о дев'ятнадцятій годині у центрі Печерська, це колишній будинок культури заводу «Арсенал», Московська три, відбудеться благодійний вперше за час концертів благодійний кінопоказ легендарного фільму «Правда Майдану» режисера Дмитра Ломачука о дев'ятнадцятій годині.
Тобто ми фактично запрошуємо всіх, хто нас зараз дивиться, правда?
Так, ви можете прийти подивитися фільм, потім буде невеличкий концерт. Там ви можете допомогти військовим через волонтерів, які будуть присутні, дізнаєтеся, що потрібно. Як завжди, потрібні медикаменти, теплі речі, кошти, тому що потім можемо придбати. Ви ж не можете зв'язати бронежилет, його треба купити. Тому треба, ми, це буде чергова зустріч. А потім ще у нас буде на початку, всередині п'ятнадцятого квітня в Українському домі великий благодійний концерт усіх артистів із зони АТО, ті, хто виступають на концертах. І ми їх об'єднаємо і в нашій фронтовій бригаді для того, щоб зібрати і теж там поспілкуватися. Це буде в Українському домі п'ятнадцятого квітня, якраз
Зірки української сцени разом з на одній сцені з волонтерами, з бійцями АТО, з усіма творчими людьми.
Іво Бобул, Алла Кудлай, Алла Попова, всі будуть.
Там ми будемо давати такий концерт.
Що взагалі, це останнє запитання, що ви взяли от після цих поїздок для себе особисто?
Ой, ви знаєте, ми е, просто приїжджаємо настільки е, завжди такими наповненими звідти, і ми зрозуміли, що насправді от е, є така, знаєте, е, порада, що якщо ти хочеш бути щасливим, то потрібно віддати щось в цьому житті. І коли ми віддаваємо, е, говорять, отдаваємо, ми получаємо. І от коли ми віддаємо, насправді ми наповнюємося. А так як ми, мені здається, ми дуже багато
Что вы хотите?
Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире Центрального канала программа тридцать шесть и шесть. И сегодня у нас такого философского характера передача, так как говорить мы будем о ценностях человеческой жизни. Эта тема актуальна во все времена, а в нынешние сложные, противоречивые и, я бы сказала, жестокие.